Прийшли рідні, друзі, однокласники та небайдужі рівняни. На фасаді восьмого ліцею відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Василю Воробею. Василь Воробей народився у Рівному, навчався у восьмому ліцеї. Однокласники пригадують, захисник завжди усміхався та був щирою людиною.
Його посмішка людини відкритої, щирої, приємної. Він завжди сприймав світ в чудових барвах. Ставився дуже гарно до людей, був щирий, відкритий, товариський, завжди допомагав іншим.
По завершенню школи Василь пішов в армію, потому працював таксистом. А у дві тисячі чотирнадцятому році підписав контракт зі Збройними силами України і пішов на фронт. В АТО отримав важкі поранення. Коли розпочалась повномасштабна війна, Василь Воробей знову став у лави зе ес у.
Він не ховався, не скривався. Пішов. А потім, як машина не йде, він каже: мамо, у мене ж там друзі, я ж їх там покинув.
Василь Воробей воював на Донеччині, боронив Павлівку. Там загинув від кульового поранення.
Він ніколи в житті не ховався за спинами чиїмось. Ну, неважливо, чого це стосувалося, чи дружби, чи навчання, в сім'ї, коли щось відбувалось. Він завжди першим ішов на вирішення якихось питань.
Вічна слава та шана захиснику. До слова, відкриття меморіальних дошок відбувається за програмою «Рівне – місто героїв». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.